Запоріжець Віталій пішов воювати ще у 2022 році. Захищав Запорізьку область, потім Донецький напрямок. Там і отримав поранення.
В Новополе, это Донецкая область.
В Новополі, це Донецька область, БПЛА був, ну скид був, пошкодило руку, вирвало артерію, багато операцій було, легені пробило.
Каже, через поранення рука погано рухається, тому керувати автомобілем йому складно.
Ну, авто у меня, допустим, проблема с рукой, мне руль так будет тяжеловато.
Ну, авто у мене, припустимо, проблеми з рукою, кермо складнувато буде крутити.
Проблему безбар'єрності для ветеранів розуміє благодійний фонд «Рубікон волі». У керівника теж була травма через війну, теж рука. Тому благодійники знайшли спосіб покращити якість життя колишніх військових. Це електроскутери.
Потреба в цих скутерах є величезна. Ми розуміємо, що і це потрібно враховувати, що дуже багато є історія, що саме з цими скутерами люди можуть користуватися, ветерани можуть користуватися в основному в приватному секторі.
Раніше благодійники сприяли встановленню пандусів, тепер допомогли з технікою, на яку попит великий.
Благодійна організація «Рубікон волі» розробила такий проєкт, отримала грант і звернулася до нас, чи є попит в місті. Звісно, ми почали опитування онлайн серед наших ветеранів, що потрібно з ТЗРів, і виявилося, що електроскутери, вони найбільш користуються попитом і вони є найбільш дороговартісними.
Сегмент саме цих електроскутерів, вони не дешеві, це, скажімо так, вже з VIP-сегменту, тому що тут може бути не одна людина, може бути декілька людей, тобто ветеран може з дружиною, з дівчиною, може бути історія, що з дитиною, да? Тобто можна спокійно переміщатися, ну, тобто взагалі вільно.
Транспорт передали підприємці з IT-компанії, яка сама і виготовляє ці скутери. Для керування ними не потрібне водійське посвідчення, адже потужність двигуна невелика.
Для безпеки наших ветеранів, да, ми їм зазначаємо, що, будь ласка, краще вдягайте каску, краще вдягайте <clears throat> щось, наколінники якісь, да, щоб забезпечувати собі в першу чергу безпеку, тому що ж ми самі розуміємо, що дорога там завжди можуть бути обставини, від яких ти не залежиш.
Скутери мають 4 передачі, 3 для швидкості та задній хід. Розганяється до 35 км на годину.
Паркінг при натисканні на педальку, от воно зараз, коли ми вмикаємо, воно буде стояти на паркінгу.
Це перші три електроскутери, які надали у Запоріжжі. Згодом обіцяють передати ще. Заряду техніки вистачить на 60 кілометрів, а максимальна вага, яку вони можуть витримати, до 200 кілограмів. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.